Порядок спілкування з поліцейськими або співробітниками ТЦК та СП. Спочатку запитайте у них їх документи, зафіксуйте їх дані, посаду, прізвище, ім'я по батькові і взагалі чи дійсний їх документ, тобто посвідчення. Якщо це співробітники поліції, то, звісно, ви можете показати їм ваш паспорт та військово-обліковий документ. Ви просто показуєте цей документ у ваших руках і не передаєте їм. Все. Якщо вас намагаються затримати, то, звісно, вимагаєте адвоката та складання протоколу затримання. Ви можете заперечувати проти доставлення вас до ТЦК до СП на підставі статті 258 Кодексу України про адмінправопорушення. Про це я казав в інших своїх відео. В будь-якому разі я би радив вам мати договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки.